Дитяча мрія про боротьбу з несправедливістю перетворилася у роботу всього життя. Бути юристом – це не просто престижна професія, а реальна можливість допомогти десяткам і навіть сотням людей у скруті. У нашому наступному сюжеті дізнайтеся історію успіху юриста громадського об'єднання «САМОПОМІЧ» Ольги Туркот. Дев'ять років тому львів'яни вперше почули про громадське об'єднання «САМОПОМІЧ», метою якого була активізація мешканців для вирішення наболілих проблем міста. Допомагали в цьому першочергово юристи, адже щоб чогось досягти, потрібно перш за все знати свої права. За дев'ять років звичайна приймальня перетворилася у повноцінну юридичну службу, яка щоденно допомагає людям.
Ми е, надаємо консультації по законодавству, витяг законодавства, аналіз ситуації, яку нам розказав мешканець. Протягом тижня до нас приходить вісімдесят-дев'яносто мешканців. Кожного дня досить напружені дні, але це буває такими, скажімо, напливами.
Одразу ж після закінчення навчання Оля зрозуміла, що однієї теорії їй мало і потрібно здобути практичні навички. Так вона потрапила на стажування до «Самопомочі», де працює вже третій рік.
На стажування ходити варто, і варто, якщо ви дійсно чуєте, що це ваше покликання, то варто попробувати себе на якійсь певній професії одній, тобто, наприклад, на одну роботу піти. Вам там не сподобається, йти на інші роботи і пробувати. Тобто потім будуть рекомендації з одної роботи, з іншої, де ви пройшли вже великий шмат роботи.
Кожного дня зранку до вечора вона стикається із великою кількістю чужих проблем. Ще шкільних років Оля вирішила стати юристом, аби боротися із несправедливістю. Тому зараз її особливо тішить невелика перемога в справі з кредитними махінаціями під час встановлення пластикових вікон. Адже кожного дня до неї зверталося все більше людей з тією ж проблемою.
Ми дуже багато писали до захисту прав споживачів, і а, деякі питання, правда, ну не більшість, можливо, половина, все-таки вирішилася. Тобто без звернення до суду, необхідно вже їм не треба було звертатися до суду, їм вирішилось на першій інстанції.
Кожна професія є потрібною. Головне, щоб людина знайшла саме свою роботу, яка насамперед буде приносити задоволення та користь іншим. Оля своє покликання віднайшла та з роками зрозуміла, що вибір її був вірним.
То ми зараз вдосконалюємося, прагнемо до кращого, але наразі, ну, мені тут подобається, мені подобається спілкуватися з людьми і допомагати їм.